Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою Люман... Люм... Loomian Legacy. Отако. <laughs> Що себе представляє, значить, цей режимчик? Як я поняв, це щось типу як покемони, і їх треба ходити ловити. Тут є своя бойова система, є свій певний сюжет, ось у Мітіс Таун якийсь, окей. І що тут? І що далі? Що показують? Люман Лаборатора of Erroria якась там. <laughs> У мене шедевральний English, тому так. Тут усе вони щось да-да-да, щось спілкуються. <gasps> І чорна хмара вилазить, і дощ, і гроза. Генератору хана, ну диви. Обалдеть. Якісь руни? Ого. Жук-жук-жук, диви, ага. Зараз щось вистроїться вони, да? Ага. Факсікіанні, щось, що він там написав? Я не поняв. This just in. Типу, це трапилось чи що? Шторм е, спровокував. Ні, щось там, коротше, зі штормом. Хорошо. Метеорологи здивовані цією погодньою аномалією, що appeared so suddenly. Не поняв. Коротше, вони в шоці, в общем-то, від такої потужної грози. Ми продовжуємо щось там наблюдати, типу, да? І ми будемо вас інформувати, як завжди, щось там ла-ля-ля. Давай, де мої покемони? <laughs> Так, хорошо, я є, окей, бемц. Ей, любий, ти можеш, будь ласка, спуститись? Окей, в принципі, питань немає. Диви, у нас така ось є кімната, да? Непоганих таких розмірів. Бемц, let's go. Хто мене кликав? Мама кликає? Кликала. Ти хто? О, ось і ти. Твій батько тільки що телефонував. Він був щось там зі сайтом, коли шторм почався. Він копав. Це оце те, що нам показали спочатку з рунами. Це наш був батько, прикинь. Він сказав щось дуже цікаве, що трапилось на тому камневі, який він вивчав. Він вивчав той камінь, на ньому трапилось щось цікаве. Він оце перетелефонував і каже: ось о, бібі-бубу, коротше. Хорошо. Він хоче це показати тобі. О, я бачу, ти спробував свої нові Lumi Watch. Ага, воно, я так розумію, це оця штука. Щоб повімкнути їх, ти маєш нажати кнопку. Ага, бемц. Я нажав кнопку. Загружається мій годинник, окей. Welcome, please enter your name. Та питань нема. Всі знають мене як Дімич. Тільки трошечки не так, от тако. Бемц, Enter, yes, Дімич. Саме я. Рорія ай ді. Обалдеть, у нас даже паспорт є, прикинь. Ага. Я навчу тебе багато про твої Lumi Watch пізніше. Зараз я повинна йти. Я повинна перевірити якісь там Loomians, щось там, коротше, в лабораторії надо. Ага. Вони ще не натреновані і вони startle easily. Типу, щось, коротше, легко вирубаються. Я не знаю. Коротше, бла-бла-бла. Пішли ловити покемонів. А, а є їсти? Піца є? Нема піци. Ну, все тоді, не цікаво. <laughs> Бенц, тут валить дощака. Так, треба поговорити з батьком в Dig Site, тобто в тій самій печері, да? Ага, ага. А де нам її знайти?
Мене якось туди проведуть, ні? Він чекає на тебе в тій печері Мітіс Dig Site. Ага. А де вона? Тут є ось, добачу, це сама лабораторія. Тут ось якийсь Люмінс, да, як його тут кличуть. І якийсь Кент. Я можу пройти? Не можу пройти. А, з ним треба поговорити, да? Оцей Кент любить дощ. Прекрасно, а мені що робити тепер? Як мені пройти? <laughs> Мене туди не пускає, окей. Хм, десь повинна бути якась хитрість, да? А я просто тако спокійно можу заходити в чужі хати? Обалдеть, привіт. А що це? А як так? <laughs> Я просто до когось в хату увірвався, прикинь. Це, звісно, обалдеть. Окей, а як нам обійти? Тудою, може? Диви, я не бачив цей шлях, а ну. А, так ось ж ця печера, да, Мітіс Dig Site. Let's go. О. А в, в нас є спринт суперсько, це мені вже подобається, за це лайк. Бемц. О, ось і ти, Дімич. Я бачу, ти отримав моє повідомлення, ну, від своєї матері, ага. Вона ніколи не вірила, що це може трапитися. По-перше, ми були назовні, коли шторм почався і щось там, дощ почав іти, і ми побігли сюди, щоб сховатися в цій печері, коротше, як, як сховище від дощу, ага. І тоді текст на оцьому камневі несподівано почав glow, я не знаю, типу якось мінятися чи що. Літери почали рухатися, тобто самі себе якось rearranged. Що це значить? Я не знаю, купа слів, яких я тупо не знаю, прикинь. Я знаю, це звучить дуже crazy, проте ти знайдеш багато тексту, е, який не recorded. Не записаний? Що? Що відбувається? Ти це екран? Ага. Да, диви, тупо попропадали всі символи. Бемц? А куди він полетів, той камінь той? <laughs> Куда? Я не можу повірити. Табло. Воно пропало. Воно тупо пішло, да, прикинь, воно кудись взяло, поламалось і полетіло. Всі наші досліди просто взяли і полетіли геть. Це недобре. Ми повинні е, завершити нашу транскрибацію цього нового тексту. Шматочки того кам'яного табла пішли, походу, в різні місця. Я думаю, що хтось або щось не повинно читати ті повідомлення. Ми повинні знайти всі шматочки, і тоді ми можемо продовжувати вивчати камінь. That's odd, я не знаю, що це. Дощ, схоже, припинився. Дімич, я збираюсь Люміан лабораторія, щоб сповістити твою маму про все це. Ти повинен нас зустріти, коли, ну, матимеш час. Ага. Побачимось пізніше. Окей, питань нема. Цікаво, слухай. Тут є кірка. Можу її взяти? Ні, не можу. А, тут вона навіть не одна, і тут усе щось горить, диви. Окей, ну, в принципі, пішли до лабораторії, питань нема. Let's go, let's go. Але мене дуже бентежить те, що тут не можна пригати чомусь. <laughs> Я не знаю, що це за приколи, звісно, цікаво. Let's go. Так, ось тобі оця Люміан лабораторія, ага. Let's go. У нас objective якраз таки зустрітися з батьками. Ось і вони. Бемц? Ей, Діміч, я рада тебе бачити і рада, що ти повернувся непошкоджений. О. Хей, чемп, хороший таймінг.
<laughs> Я якраз, типу, розказував чи вводив там в курс діла твою маму про те, що трапилось в Dig Site. А може Dig Site це шахта? Може таке бути? Ну, тому що dig це переклад слова копати. Скільки місяців ти вивчав той містичний камінь, ти знайшов і почав якісь дивні, типу, дії навколо нього. І ла-ла-ла. Коли ми будемо ловити покемонів? <laughs> Я хочу зловити свого першого покемона. Так багато тексту, обалдеть, та то все не цікаво. Можна, будь ласка, ну хватить. Ля-ля-ля. Опа. Ти хочеш використати мою equipment? Ну, типу, мою екіпу? Це окей, Люба? Звичайно, я зацікавлена побачити щось там Люміан отих кентів, да? Ні, я не знаю, ви так багато балакаєте, це жесть якийсь. Вони прям дуже багато балакають. <laughs> Опа, ми кудись перебігли. Це так хвилююче. А, я буду зараз вибирати свого першого люміна оцього, да? Оце вже цікаво, давай, let's go. Так, увага всім. Ви пам'ятаєте Дімича, так? Gather around, don't be shy. А, типу, підходьте ближче, не соромтесь. Які вони всі різні, диви, обалдеть. Так, давайте подивимось. Один із вас відсутній. Хто саме? <gasps> Це ж прям я! Це прям я! Ф- Февіне, да? Зелений такий кіт. Підходь сюди, Февіне. Ага. Окей, Дімич, вибери любого люміна, е, який тобі подобається. Диви, ось оцей прям. Да? Plant. А, він plant чогось. Що? На кота схожий, який plant? <laughs> Що це таке? А, це типу його стихія, окей. Що у нас взагалі є? У нас є лід, у нас є вогонь, світло, вода, електрика, темрява і, значить, саме таке plant. Як воно там? Вазони, я не пам'ятаю. <laughs> Я забувся. Впродовж дня Февіне може щось там знайти на сонці, заряджати енергію вночі. Коротше, я не знаю, мені байдуже. Це прям по-любому я, я тобі кажу. Він максимально класно підходить під мій скін, типу, да? Would you like назвати свого Февіне? Він не Февіне, він, він знаєш хто? Він тако Діміч менший. Мен, мен. А, не можна. Ладно. Будеш тоді в мене зватися Кактус. <laughs> Let's go. Кактус, окей, окей. Все, диви, просто, ну, ми як дві каплі води. Це по-любому мій покемон. Все. Давай, е, хватить базікати, я буду йти його тренувати. Давай, давай, давай. Бемц, так. О, мій перший батл, да? Диви, ось її перша штука якась каб кабунла. Ага. Окей, перед тим як ми почнемо, я хочу пояснити тобі пару речей про батли. Ти помітив, що на твоїх Lumi Watch з'явилося ХП твого покемона, і е, воно відображається зеленим. І енергія е, фіолетовою. Да, є таке діло. Коли ХП Покемона досягає нуля, це вимикає батл, і ти повинен використати е, другого покемона, якщо ти їх маєш. Ага, ти маєш чотири опції: битися, айтеми, покемони, саме оці люміани, і бігти. Хмм, цікаво. Так, і що далі? Давай, спробуй і вибери е, опцію Fight. Окей, бемц. Диви, скільки тут ще всяких кнопок появилося, обалдеть. Тепер подивися на свого люміана, як він рухається, і е, можеш помітити, що номер next to E C. Що? Ну, я бачу, що якесь E C, але що таке E C? Типу енергія, да? А, да, тут так і пишуть. Energy cost, типа E C це скорочено від Energy Cost. Тобто, скільки коштуватиме та чи інша дія. Окей. Кожен раз, коли ти використовуєш якийсь рух, Loomian Energy буде е, якось там, е, ну, коротше, забиратися. Ну, це, в принципі, понятно. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Якщо ти спробуєш е, рух without, е, ну, тобто, коли не маєш достатньо енергії, твій Loomian просто flail і програє сам. А, він, типу, нічого не зробить, але проте втратить свої Х П. Прикол. Так, тепер спробуй, типу, атакувати. Окей, давай саме дороге зразу. Бемц. Let's go. Ну. О, отако. <laughs> Так, fight. А, давай, та що, в принципі? А, ми можемо дивитися, скільки що наносить, да? Ага, сто А Ц Ц. А воно прям там все розписано. Жесть, треба, прикинь, треба все читати. Growl — це типу захист, походу. Pounce — це dash в... Щось там не дописали. Чого, не знаю. Проте, а ну давай нажмемо Pounce. Окей, прыжок такий, да? Типу кувирок. Бемс? Обалдеть, він мені наніс Х П. А, ну і я йому так-то зніс. <laughs> Я йому зніс прям реально багацько. Окей. А що якщо оцю штуку? А ну, що вона робить? Бем? Має сім Х П залишилось. Йой. А, прикол. Я, типу, одна, мінус одна melee attack, типу, мінус одна ближня атака. Якщо він захоче мене атакувати, то не зможе, правильно? Хм, цікаво. Давай ще раз plant штуку викликаємо. Давай. Не поняв. А як так? А, плюс one melee defense. Жесть, як може бути, прикинь. Прикольно. Давай ще раз тако нажмемо цю штуку, щоб він мене не атакував. А, він мене, в принципі, атакував, я поняв. <laughs> Мінус два melee attack. А може це, типу, мінус дві атаки, типу, мінус два демеджа я йому даю, да? Чи як це взагалі працює? Я не розумію. Ну давай ще раз pounce. В принципі, він начебто. А, недостатньо енергії для цього. А, wait або rest. Якщо wait, то що? Ага, то коли я просто нажав почекати, я відновив свою стаміну. Ага, давай тако оцю штуку. А, я ж pounce хотів нажати, Дімич! І не так я йому багато Х П наніс, да? Да. Це не дуже ефективно. Тут ще якісь є свої приколи, поняв? Давай bounce. Бемс? А ну?
Ну, він мене зараз винесе, ні? Ні, не виніс, окей. От саме ефективна оцей pounce. От прям він реально наносить damage. Він капець наносить damage. А, мені не вистачає. <laughs> А ще якщо rest нажати, то що буде? То я прям, обалдеть, багато прям поповнюю енергію. Обалдеть, він ще якусь melee defense. Ага, тобто, якщо wait, то я не пропускаю свій хід, але отримую менше енергії. Якщо я відпочиваю, то я отримую більше енергії, але пропускаю хід. Хм, цікаво. Давай тоді знову pounce. Ану, ану, ану. Let's go, Бенц. Я майже його виносю, майже виносю. Ще раз pounce. Let's go, давай, там геть трошечки осталося, давай. Бемц. Обалдеть, дивись, там вообще капіточка Х П. Оце, по ідеї, абсолютно остання атака. Тепер я повинен його винести, бемц. Да! Є! Сюди! Мій перший виграний бій. Нормально? Хорошо, good job. Та я знаю. <laughs> Я отримав якихось двісті сорок коїнів, прикинь. Якісь L-коїни, цікаво. Так, мені розказують, який я класний хлопець. Ага, ага. Ця машина подає якісь сигнали е, від оцих шматочків камню. Ага. І мені зараз тепер прийдеться бігати і шукати ці камні, да? Ну, ви взагалі класно придумали. Так, новий objective. Іти в Gale Forest і знайти шматок оцього табла. Ага, цікаво. А вже диви, даже і ніч наступила, йо. Ну, друзі, а уже в той самий Forest ми підемо трошечки згодом. А саме в наступній серії, якщо цей відеоролик вам сподобався, то ви накидаєте сюди купу вподобайденів. Також підпишитесь на канал, ну і звісно, напишіть щось в коментарі, давайте, я вас там чекаю так-то. <laughs> З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.